Так, всім привіт. Мене звати Валентин. Я тут працюю спеціалістом першої категорії, ну, по факту лаборант. Пораюсь в цій лабі.
Привіт! Мене звати Аня, я навчаюсь на третьому курсі спеціальності екологія в Могилянці. Ось також щось цікавого, типу я є в студентській організації Баді НаУКМА.
Привіт, мене звати Вероніка, я студентка другого курсу спеціальності екологія. Я є в трьох студентських організаціях «Екоклуб» та «Читацький клуб», а окрім цього ще в студентській організації «Баді».
Чому ти обрав або обрала саме цю спеціальність? Чому саме Могилянку?
Ця історія почалася з десятого-одинадцятого класу, а саме з предмету біологія та екологія. Мені дуже подобалося брати участь в дискусіях, в розмовах дотичних якраз таки до екології. І коли я для себе обрала інший шлях, окрім гуманітарного, то я знайшла екологію і вирішила, що це саме те місце, куди я хочу йти, і надалі буду там розвиватися. А обрала Могилянку через те, що тут є ось ця славнозвісна спільнота, з якою я ознайомилася на, власне, різних заходах від Могилянки та її студентських організаціях.
Е, а й моя історія трошки інша. Я завжди мала таку велику любов до природи і тому, мабуть, вирішила пов'язати своє життя з екологією. До того ж, це, е, я розуміла, що це мультидисциплінарна спеціальність, яка відкриває перед собою великий спектр можливостей. А Могилянка, бо е, всі, коли чують Могилянка, розуміють, що вона має таку хорошу репутацію, там е, найкращі викладачі, немає корупції, ось я теж, а також чудова спільнота. І я переконалася в цьому, е, коли пішла в свій рік вступу, ну, перед вступом е, на фест для абітурієнтів, який дійсно дуже раджу, і після того я зрозуміла все, моє місце не буде ніде інше, крім Могилянки.
У якому форматі проходить навчання?
Я зараз навчаюсь на третьому курсі, відповідно, я вступала, мій рік вступу був на двадцять другий, тому після початку повномасштабного, саме тому формат у мене зараз змішаний. Це лабораторні роботи і семінари у нас очно, ми приходимо в лабу, щось тут собі хімічимо. От, а лекції онлайн. От.
Я навчаюся на другому курсі, і в нас повністю офлайн. І, власне, у нас і лабораторні також проходять в цій лабораторії в тому числі, а лекції бувають, звісно, онлайн, але не так часто. В першого курсу наступного, більш за все, також буде офлайн.
Скільки часу йде на самоопрацювання?
Ну, взагалі, по-різному, залежить все від предмету. Це може бути як і півгодини, а може бути... Да, як?
Багато, насправді. У мене може займати підготовка до семінару від трьох, там може бути там до п'яти-шести годин сумарно, але все ж таки це дуже індивідуально і це залежить від вас.
Так, тому готуйтесь.
Із якими складнощами ти зустрівся або зустрілась на початку навчання?
Ну, насправді, основна складність, мабуть, в тому, що загалом це було все нове, і, типу, нові, нові стіни, нові люди, нові предмети, і, ну, нова система.
Так, і якраз таки про систему. Накопичувальна система теж вимагала певної адаптації, бо це не так середнє виводиш і все, а тобі потрібно за кожен бал вигризатися.
Чи зручний у тебе розклад? Чи встигаєш ти відпочивати?
Е, насправді зараз так, доволі зручний, е, і, зокрема, через вибір, там, можливість вибору вибіркових дисциплін і, по суті, такого коригування розкладу. Але на першому курсі, зізнаюсь, було важкувато, бо там і було багато пар, плюс це інтеграція в е, все нове навчання, тому зараз супер.
Ну так, на другому курсі, в принципі, якраз таки це на контрасті набагато легше, бо ти вже знайомий з системою і тобі вже легше менеджити свій час.
Як відбувається взаємодія з викладачами?
Е, насправді дуже легко, у нас викладачі реально майже всі, взагалі великі бусинки, дуже хороші. А, і ми, ну, у нас є така штука, як Outlook, пошта наша корпоративна, ми там можемо їм писати, там, я не знаю, різні месенджери, теж вони всюди відповідають і відкриті завжди до е, допомоги. От, і ми такі, як, як велика е, сім'я, там анекдоти можемо одне одному розказувати.
Так, у нас дуже теплі взаємини, і що на першому курсі, що на другому курсі завжди буде принаймні половина, які будуть до тебе як до сім'ї ставитися, скажімо так.
Розкажи про дисципліну, яка сподобалась тобі найбільше.
Найбільше мені враження залишила дисципліна Чорнобильські студії. Ми якраз таки там вивчали принципи роботи атомних електростанцій, розглядали Чорнобильську катастрофу. Окрім цього, у нас ще були екскурсії, виїзні, різні заняття і практичні цікаві завдання.
Стосовно мене, насправді багато цікавих дисциплін. Ось що згадала, це вступ до екологічної політики. Ми там купу всього робили, не знаю, там і свот-аналіз, розглядали, аналізували різні там закони, законопроєкти і що з ними не так. Ось.
Розкажи про найцікавіше завдання, яке тобі доводилось робити.
Це складне питання, бо важко виокремити щось одне, але, зокрема, нещодавно робили в цій лабораторії, можливо, тут десь ще десь є, досліди, ми створювали штучну мікроекосистему з дафніями різними, ну, дафні – це такі маленькі рачки, і з різними видами рязки, там слідкували за динамікою популяції. Ось.
Загалом для мене таким найцікавішим завданням, напевно, зараз проходять ГІСи, бо ми розробляємо, ми оцифровуємо карту України, там розглядаємо її рельєфи, тощо, природні якісь заповідники і ознайомлюся з цією системою, щоб далі працювати з нею.
Які є можливості навчання за обміном?
Ой, насправді, мені здається, багато е, можливостей в Могилянці, е, бо є е, купа, є і програма Erasmus, і є купа е, двосторонніх домовленостей з різними університетами.
Якраз таки, зокрема, з Глазго, це один з найпопулярніших університетів у нас на спеціальності. Я, зокрема, знайома з декількома людьми, які туди їздили, і сама також подавалася туди на мобільність.
Ким і де можна працювати, закінчивши твою спеціальність?
Так, ну, варіантів насправді безліч. По-перше, можна піти працювати на підприємство, наприклад, займатися моніторинговими дослідженнями, біоіндикацією, так, гранично допустимі концентрації певних речовин, там це в лабораторні більше дослідження. А можна піти в архі-, в архітектурне бюро. Кожен проєкт, він просто затребує еколога, спеціаліста. Також можна без проблем займатися польовими дослідженнями, наприклад, йти в гори, в ліса, океани, моря, досліджувати екосистеми. Тобто, блін, варіантів безліч насправді.
І насправді дуже великий е, спектр, де можна працювати на будь-якому підприємстві, потрібен еколог, це там і різні лабораторії, е, от. І також багато, зокрема, наших випускників працюють в міністерстві.
Окрім цього, в післявоєнний період буде велика потреба в екологах на різних проєктах по відновленню наших земель, через що це буде досить затребувана діяльність, скажімо так.
Які є стереотипи про твою спеціальність, що дратують тебе або смішать?
А, насправді таким поширеним стереотипом є те, що якщо ти кажеш, що ти еколог, всі одразу тебе приписують до агресивних екоактивістів, як і Грета Тунберг, що ти прям вкидаєшся за глотку, за будь-який там папірчик виконаний і тощо, <laughs> скажімо так.
Та, безпосередньо в Могилянці, ну, загалом існує стереотип, що Могилянка такий гуманітарний університет, і що таке Ф П Р Н, факультет природничих наук, що він не існує. Тому, ну да, про нас часто забувають, але ми є.
Моє.
Із чого починається вивчення екології?
Вивчення екології починається з любові. З любові до природи, з любові, не знаю, до землі, де ти живеш, проживаєш, до гір. Тобто, така, коли вони тебе заворожують, просто надихають. І ти хочеш, по-перше, це зберегти, зберегти біорізноманіття. Це найважливіша задача взагалі екологів в наш час. І співіснувати з багатством природи.
Які дотичні науки ти вивчаєш на своїй спеціальності?
Перш за все, є важливим набити таку певну природничу базу. Це ось ці головні природничі дисципліни, як фізика, хімія тощо, бо далі воно буде випливати якраз таки на інші дисципліни загальної екології.
Та, на загальній екології ми вчили там, там всі фундамент, ну, фундаментальні закони екології, загалом, типу аутекологію, екологію виду.
Як проходить практика?
Так, ну практика складається з двох частин. Ми, у нас є лабораторні заняття, де ми навчаємо, як взагалі користуватися пробірками, колбами, мікроскопом, а, а також є польові практики. В рамках проєкту, наприклад, влітку ми їздили на Будо-Бабинецьку. Там від корейської ракети ка ен двадцять три утворилася велика вирва. Вона прилетіла, якщо не помиляюсь, да, в лютому дві тисячі двадцять четвертого року. Там утворилася дуже велика вирва. Ми досліджуємо адаптацію рослин від цієї вибухової хвилі, там морфогенез, тобто як вони перетворилися, тобто як вони адаптуються до цих от змін. Тобто зараз проекти, вони більш, і польові практики, вони більше націлені до воєнних реалій наших, воєнної, повоєнної реінтеграції України.
Загалом так, ось ми, власне, знаходимося в одній з лабораторій. Як ви бачите, тут, тут є різні мікроскопи, необхідні прилади. Ось.
Та, також у нас є ну, різні лабораторії для аналітичної, органічної, неорганічної хімії, різних видів біології, фізики. Все це є, ось і купа різних препаратів, ось, наприклад, жаба.
Загалом у нас практики на першому, другому та третьому курсах. У мене на першому курсі вона проходила в межах Київської області. Ми досліджували різні локальні екосистеми, розглядали, вели щоденники польові також, були виїзні в різні парки, ліси тощо.
Як навчання на цій спеціальності вплинуло на тебе?
Ну, загалом, еколог – це про спостережливість, тому я дійсно почала помічати все більше і більше деталей, помічати ці зв'язки, чого воно відбувається взагалі в природі.
Так, і загалом я для себе відмітила те, що мені стає все більше цікаво, чому всі ось ці зміни відбуваються навколо. Я тепер не просто так побачила, о, що змінилося, ну і ладно, і проходжу повз. А я вже типу цікавлюся, чого саме це відбувається тощо.
Які поради ти б дав або дала вступникам та вступницям на цю спеціальність?
Любіть природу, але не настільки, як Тед Качинський.
Перш за все, рекомендуємо вам, власне, ознайомлюватися з програмами спеціальностей, на які ви плануєте вступати, бо хто знає, що ховається за цими назвами, можливо, якісь певні аспекти вам сподобаються от прям найбільше.
І цікавтесь природою, спостерігайте за нею, бо ці захоплюючі процеси, які відбуваються і непомітні, і там неозброєним оком, досліджуйте.
І, знову ж таки, не бійтеся нічого, все буде добре.
Могилянка чекає на тебе.